Середині річки Дніпро. Будемо залучати ряд компаній до очищення Дніпра від бруду та піску. Його націонал-патріотичний рух. Слава Україні!
В нашій прес-конференції сьогодні беруть участь голова Державної екологічної інспекції України Андрій Заїка, виконуючий обов'язки голови Державного водного агентства України Ірина Овчаренко і організатори цієї конференції Чистяков Олександр, голова Асоціації риболовів України, і я, голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимур.
И вот здесь вот вы возьмете сто килограмм, природе надо как-то восстановить этот баланс. За счет чего? Вот за счет вот насыпания глиняных островков. Понимаете, складываются берега.
Ми на сьогоднішній ми на сьогоднішній день бачимо, що це проблеми, з якою у нас міської діяльності не, не, тому ми залучаємо ряд, ряд компаній, які нам будуть допомагати, як то кажуть, їм те, що потрібно, щоб не заважали, щоб державні органи всіляко їм сприяли в цій роботі. Тому крок за кроком ми наведемо порядок. Дякую.